Суворий стіл святвечора та пишне застілля Різдва уже за плечима. Відспівали колядки і навіть попрощалися з Василем і Маланкою. Та сьогодні ще один не менш важливий вечір у зимовому циклі – щедрий. От тільки стіл у надвечір'я Йордану не ломиться від пісних страв. Кажуть, не обов'язково, аби їх було дванадцять.
У нас вона називається «Щедрий вечір», а на сході України називається «Голодна кутя». Цей святвечір – це голодна кутя. І це фактично є прощання з кутею, прощання з узваром, тому що в цей день проганяють кутю і вже всі вже налаштовані на весну, на прихід весни і тепла.
Куття з покуття, а узвар на базар. Саме так казали на щедрий вечір. Втім, кутю і узвар галичани полюбляють, тому не дивно, що знають десятки різних рецептів.
Пшениця, мак, горіхи, мед.
Часом якесь варення даю, му, му, то мак, мід, трошки мід. Хто цукор дає, хто мід дає. І так
Шоколаду, там, родзинки, горіхи.
горіхи, родзинки даю, шоколад трошки даю.
Я спочатку мочу сушеня, яблука, груші, сливи, все-все-все, що є. Потім варю його довго, а тоді я пампушки роблю з закручених вишень і ще той сік виливаю до того. І ото такий узвар. Ну він, може, є люди роблять просто, люблять такий звичайний, щоб... А я люблю, діти люблять такий, щоб трошки узвар, трошки компот.
Кутя – це символ багатства та містики. А ще це давня ритуальна страва українців. Загалом на різдвяних столах, запевняють етнографи, зайвих страв немає. До прикладу, пісні вареники з картоплею чи капустою або з гречкою теж не випадково. Кажуть, це символ жінки.
Коли сказали до жінки, будь така повна, як вареник, тобто він має в собі начинку, він є повний і має такий якби вигляд місяця.
У надвечір'я Водохреща строгий піст. І не дарма, це не тільки очищення душі, але й тіла. Адже від Різдва наші шлунки наповнювалися всілякими жирами та вуглеводами, а вісімнадцятого числа час очиститися. Та суворого посту дотримуються не усі.
Ну, якщо чесно, ні, я постив тільки раз в житті, а не роблю це, тому що я займаюся спортом, і це якби, ну, мені треба більше режим.
Якщо самого різдвяного посту, то так не дуже дотримуюся, але на святу вечерю та і першу, і другу пощу.
Очистити тіло від шлаків і зайвих кілограмів помагає і свята вода. Кажуть, на Водохреща вона особливо цілюща. Оздоровляє хворих, береже здорових, бадьорить дух зневірених. З цієї води й розпочнеться вечеря. Кожен господар нею кропитиме свою оселю, приповідаючи.
В Йордані хрестився ти, Господи, і троїчі явилося поклоніння, значить, ми це все співаємо і освячуємо, щоб злі духи, які є, щоб не обов'язково вийшли.
То, щоб в хаті був спокій, щоб духи святі були в мене в хаті, перебували святі духи завжди.
А ще на щедрий вечір малюють олією хрестики над дверима, аби нечиста сила обминала оселю. Ірина Папірник, Оксана Синишин, Олександр Бригадир. Головні новини Львова.